Вітаємо! З вами учні Черкаського фізико-математичного ліцею Діана.
Та Ярослав.
Чуємо, розуміємо, знаємо.
Чуємо, розуміємо, знаємо. Сьогодні ми поговоримо про роман Івана Багряного «Тигролови». Цей твір написано в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Він був відзначений премією на літературному конкурсі. Твір був перекладений та неодноразово перевидавався німецькою, англійською, голландською та французькою мовами.
Але в Україні про роман не знали майже тридцять років. Він вийшов друком на батьківщині письменника лише тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Так, дуже довгий був шлях твору до батьківщини автора, тому що розкривав правду про тоталітарний режим. Події відбуваються на Далекому Сході, і там були наші люди. Недаремно говорять, нашого світу по всьому світу. Як же трапилося так, що українці дісталися аж Далекого Сходу?
З історії я дізнався, що наші співвітчизники з'явились на Далекому Сході ще в другій половині сімнадцятого століття. У нижньому селі Гінську перебував висланий разом з родиною гетьман Лівобережної України Дем'ян Многогрішний. Кількість переселенців збільшилась після зруйнування Запорозької Січі. Однак такі поселення – це передісторія того краю, який пізніше називатимуть «Зеленим клином». Переселення почалось у тисяча вісімсот вісімдесят другому році. З кількох українських губерній селяни збиралися в Одесі, де вантажилися зі своїм нехитрим скарбом на пароплав. Їм судилася довга і важка морська дорога.
У романі Сірко про цю подорож говорить так. Рідну землю покидали, уклін їй складали, береги сльозами поливали і довго-довго руками та шапками з моря чорного махали. У краї чужі далекі, за тридесять земель, морів, на край світу мандрували, щастя долі шукали. Коло Індії їх дощі обмивали, мочили, біля Цейлону вітри пекли, сушили, у Бомбеї вони воду пили, у Сінгапурі сльози лили, Китай обминали, на голому чердаку купою лежали, пальці гризли і сльози запивали, та віри в щастя своє щербате і в свою силу двожильну не втрачали. Ні, ні, отак і пливли, здорово мандрували, а вкрай дикий, аж під Японію, як прибули, та на землю стали, та все його кляли проклинали, чи їли, чи спали, все свій край далекий, ясний споминали. Для початку з половини померли, а далі позвикали, а й позвикали й зажили, ще й як зажили.
Тільки-но українці з'явилися на Далекому Сході, там піднялися села з біленьких хат, заврожаїлися поля, завелося багато худоби.
Та й це не дивно, адже українці – працьовитий народ.
Щороку почали прибувати нові поселення, заснувалися і розросталися нові села. І ось настав час, коли поселенці з України почали складати більшість населення краю. Щороку почали прибувати нові поселення, засновувалися і розросталися нові села. І ось настав час, коли поселенці з України почали складати більшість населення краю. Царська влада, хоч і давала поселенцям певні пільги економічного характеру, все ж чинила серйозні перешкоди національному і культурному розвитку майже півмільйонної української громади. Проте у двадцяті роки відбулося бурхливе піднесення українського суспільно-політичного та культурного життя. Почали виходити часописи, у школах викладання здійснювалось українською мовою, відкрився навіть педагогічний інститут. У кількох районах державною мовою була українська. Але не могло бути все так добре. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році шляхом суворих заборон було фактично припинено національний розвиток українського населення Зеленого Клину і почалась інтенсивна русифікація цього краю.
У романі Івана Багряного «Тигролови» ми бачимо дві України. Одна у спогадах Григорія Многогрішного, справжня, прекрасна, з лісами, степами широкими, як море, весною із жайворонками, солов'ями, зозулями, з веселими хлоп'ячими забавками на трійцю та інші свята, з піснями матері й сестри, різдвяними колядками та щедрівками. Щоправда, тепер уже садки вишневі повирубувані, річки збаламучені, степи сльозами опоєні, і небо ясне людям потемніло. Тож Григорій і не хотів розповідати старій Сірчисі про таке лихо, яке звалилося на його рідний край, щоб вона любила предківську землю такою, якою пам'ятає. Друга ж Україна, переселенська, постає з розповіді Наталчиної матері. Це була наша друга Україна, нова Україна, синку, але щасливіша. І назви наші люди подавали тут свої, сумуючи іноді за рідним краєм. Київ, Чернігівка, Полтавка, Україна, Катеринослав, Переяславка. Григорій слухав матір, і йому було дивно приємно. Така вона, як і там, на Україні, і не така, розборкана, он яка.
Таке саме враження справило на Григорія і зустріч з іншими вихідцями України, сім'єю Морозів. І ось, одного разу, поспілкувавшись з ними, він промовляє: «А люди ті самі!»
А також, повертаючись додому на Різдво, мисливці натрапили на нові бараки для лісозаготівельників. І Григорій чує, як з одного з бараків для репресованих дівчата співають ніжними й журливими голосами українську пісню. Ой, куди ж, куди, куди я тепер попала, замело й малі сліди, там, де я ступала, там, де я ступала, там, де я страждала, мати ж моя, мати ж моя, я ж тепер пропала. І в цей час серце головного героя наповнюється невимовною тугою і гнівом. Він не витримує і подумки звертається до неба. «Боже, куди ж ти дивишся?»
Ще гірші роздуми опановують Многогрішного, коли він разом із своїм побратимом їде до Хабаровська. Григорієві здавалось, що він потрапив додому. Вагон говорив усіма діалектами його рідної мови – полтавським, херсонським, чернігівським, одеським, кубанським, харківським. Ба, тими діалектами говорив весь цей експрес, і то не тільки тепер, а либонь, протягом цілої своєї історії. Основний контингент його пасажирів – Україна, ото зірвана з місця і розкидана по всіх світах поза геттю.
А у ресторані Григорій зустрів двох дівчат, втомлених, бідно одягнених. Говорили вони між собою українською мовою. Йому ніби хто врізав батогом по серці, ніби обухом по карку. Та це ж вони, доньки розкуркулених батьків, розкиданих по Сибірах. Це ж вони, втікаючи, рятуються, рятуються від холоду й голоду, від безправ'я й смерті, рятують життя ціною краси й молодості, ціною честі й материнського щастя.
Іван Багряний устами свого героя висловлює глибокий жаль і обурення з приводу геноциду української нації. Очевидно, завданням системи було зробити так, щоб ніколи і ніяк не поставало українське питання. Малою Україною на Далекому Сході письменник переконливо показує, чого можуть досягти вільні люди своєю працею.
Так, але всю Україну не переселиш у глухий закуток, не обгородиш високим парканом і не закриєш на замок від ворогів і так званих друзів і за найгірших. Тому недаремно найбільшою мрією патріотів, таких як Григорій Многогрішний, було повернутися в рідний край месником і визволителем.
Думаю, ми зараз особливо гостро відчуваємо те, про що написано у цьому творі, бо можемо легко спроєктувати ті події на свою реальність. Тому нам зараз так гостро відгукується цей твір.
Так, зараз цей твір особливо близький нам, бо в нинішніх реаліях ми всі уподібнюємося до тигрів. А в Тигролова головний герой такий же, адже він пішов на боротьбу з системою, не погодившись бути гвинтиком в політичній машині. Григорій Многогрішний не зламався під тиском, скільки він пройшов випробувань, але залишився особистістю. Його вислів «краще вмерти біжучи, ніж жити гниючи» став девізом для багатьох людей, які не підкорилися політичній системі.
Нам зараз дуже хочеться підтримки, тому ми хапаємося за літературні твори, музику, кіно, які можуть нам у цьому допомогти. І вислів Сірчихи «Сміливі завжди мають щастя» звучить як ніколи актуально.